Це відео покладе початок нової серії «Президенти України». Головна мета чисто просвітницька. Проте інколи пам'ять досить коротка, і ми коротко пригадаємо всі 33 роки молодої української державності. Перед початком хотів би внести ясність, щоб не було і не виникало зайвих питань. Мій погляд є суто суб'єктивним. Я нікому не нав'язую власної думки, проте якщо комусь допоміг щось зрозуміти, напишіть у коментарях. Отже, 7 президентів. Так, панове, я не помилився, саме 7. І саме 7 для мене по факту осіб, які займали пост президента України. Познайомимося з ними. Леонід Макарович Кравчук, 1991-1994 роки перебування на посаді. В народі асоціюється з Кравчучкою. Проте це перший президент Незалежної України. Запам'ятайте, а то ще інколи можна почути щось на кшталт Михайло Грушевський. Ніколи Грушевський не був президентом України. Читайте уважно історію. А ще глядачі мого каналу знають, що з Кравчуком пов'язують один з найперших конфліктів з Російською Федерацією, про що детальніше розповім у наступних відео даної серії. Президент номер 2 Леонід Данилович Кучма. Війшов в історію як особа, що обіймала посаду два строки підряд з 1994 по 2004 роки, від підписання Будапештського меморандуму до Помаранчевої революції. Пройшов тернистий шлях, вибачте за гумор, визрівання як лідер держави. До речі, його важко як переоцінити, так і недооцінювати з огляду на сучасні події. На правління Кучми припадає другий серйозний конфлікт з Росією 2003 рік навколо острова Коса Тузла, який ледь не переріс у збройний конфлікт. А ще його називають батьком олігархату, руйнівником колгоспів через реформування аграрного сектора економіки та й багато-багато іншого. Касетні скандали, кольчужні скандали, а також політико-правова реформа, яка була введена в дію за іншого президента Віктора Андрійовича Ющенко. Віктор Андрійович Ющенко, 2004-2009 рік перебування на посаді, який прийшов на хвилі помаранчевої революції та конституційно-правової реформи 2005 року. Я б його називав би першим проєвропейським президентом. Проте є деякі нюанси, є деякі цікаві моменти.
Якщо оцінювати об'єктивно, Ющенко був єдиним президентом, який проводив політику попередника в напрямку євроатлантичної інтеграції і виходу України з-під російського впливу. Ющенко був ще один президентом, який мав конфлікт з Росією. Це нафтові та газові війни. Віктор Федорович Янукович, 2009-2013 роки перебування на посаді. Це єдиний президент, який не мав конфлікту з Росією. Навпаки, дивився і копіював авторитаризм, політичну систему Російської Федерації. Єдиний президент, за якого в державі відбулося три майдани: податковий 2010 року, мовний 2012 року, Врадіївський майдан 2013 року і нарешті Революція Гідності. Саме з цього президента бере початок війна Росії проти України. А тепер особа, яку несправедливо забули – Олександр Валентинович Турчинов, виконувач обов'язки президента з 23 лютого по 7 червня 2014 року. Чому його називаю в цьому списку? Читайте Конституцію України, стаття 112, та більш детальніше у майбутніх відео. Скажу лише, що, на мою думку, на його долю випало випробування, яке він з гідністю виконав як виконувач обов'язків президента України. І початок війни з Російською Федерацією, і фактично рятування України від дефолту, від політичної кризи, і організація президентських виборів. В червні 2014 року президентську посаду зайняв Петро Олексійович Порошенко. 2014-2019 роки перебування на посаді. Президент, за якого Україна зробила потужний прорив в напрямку демократії та євроатлантичної інтеграції. Президент, який, незважаючи на війну, зумів вивести Україну з економічної кризи. Президент, який, незважаючи на значний внутрішній опір, зумів започаткувати цілий ряд реформ. Президент, який повернув конституційний порядок та гідність держави, започаткувавши новий виток в історії України. І нарешті Володимир Олександрович Зеленський. По факту для мене сьомий президент, який почав виконувати обов'язки у 2019 році, на долю якого випали складні випробування і пандемія COVID-19, і широкомасштабне вторгнення. Але разом з тим, з усіх президентів це перший президент, який повністю ігнорує Конституцію України, який повністю, відверто кажучи, витер об неї ноги. Яка доля його буде в майбутньому, історія розкаже. Якщо в когось будуть рекомендації або побажання, по ньому я також випущу маленьке відео. Хоча і не планую цього робити.
А поки що, дякую за увагу, дякую, що подивилися цей випуск. Якщо у когось будуть якісь рекомендації або хтось хоче почути мою думку стосовно перебування на посаді цих осіб, пишіть в коментарях.